Всім привіт! Сьогодні будемо готувати солону карамель. Для цього нам потрібно триста грам вершків жирності тридцять три відсотки, також триста грам цукру, ванілін та сіль. Висипаємо цукор в каструлю з товстим дном та ставимо на помірний вогонь. В мене це дев'ять з чотирнадцяти. Також паралельно ставимо нагріватися вершки майже до закипання, але не потрібно їх кип'ятити. Після того, як нижній шар цукру почав повільно танути, обережно перемішуємо його рухами вперед-назад. До вершків додаємо ванілін. Не забуваємо перемішувати цукор в процесі того, як він буде танути, щоб не залишилося цукрових комочків. Після того, як розтанув весь цукор, додаємо гарячі вершки повільно та маленькими порціями. Будьте обережними, велике випаровування, не опечіться. Декілька хвилин уварюємо нашу карамель та постійно її перемішуємо, щоб вийшла лишня волога. Також додаємо сіль за бажанням. Вимикаємо карамель та переливаємо її в якусь ємність. Бажаю вдалого приготування! Всього найкращого!